Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто двадцять чотири. Її створив німецький шаховий композитор Франц Сакман. Хід білих, мат за чотири ходи. Подумайте. По матеріалу у нас дві тури проти ферзя. Яка особливість задачі? В чорного короля немає ходів. І якщо просто побити пішака, тоді в чорних скажений ферзь. Ферзь а три. Побили ферзя, буде пат. Король втікає, ферзь це три. Потрібно рано чи пізно побити цього ферзя і пат нічия. В чорних слабка восьма горизонталь. І щоб виграти, білі мають здвоїтись по вертикалі, зіграти турою на восьму горизонталь, і білі так виграють. Які є ходи? Тура Ж Д чотири. Створена загроза тура Д вісім. Але хід ферзь Д шість. Якщо побити ферзя, буде пат. А якщо не бити ферзя, то ферзь поб'є пішака на Б шість, і далі король зможе побити пішака на А сім, і тут немає швидкого мату. Інший хід, щоб здвоїтись, це тура Д Ж п'ять. Загроза тура Ж вісім. Знову ферзь робить перекриття, ферзь Ж сім. Побили ферзя, буде пат. Наприклад, тура С чотири, створена загроза тура С вісім мат. Але ферзь повертається на восьму горизонталь і немає мату за два ходи. Правильний хід білих – це поки не здвоюватись, а грати тура Ж сім. Звичайно, ферзь туру не поб'є, буде хід тура Д вісім. Ферзя є кілька ходів. Головний варіант – це ферзь С вісім. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, мат за три ходи, подумайте. Білі мають здвоїтись. Тура Ж Д сім – неправильний хід, тому що ферзь просто поб'є туру. Мабуть, потрібно бити ферзя, пат, нічия. Правильний хід тура Д Ж п'ять. Створена загроза тура Ж вісім і чорні вже нічого не можуть зробити. Наприклад, ферзь Д вісім, тура Ж вісім, ферзь під боєм, ферзь Ж вісім, четвертий хід тура Ж вісім, мат. Або інший захист чорних – це ферзь С три. І якщо побити пішаком ферзя, буде пат. Але білі б'ють королем ферзя. В чорних з'явився хід Б два і тура Ж вісім мат. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід тура Ж сім, далі тура Д Ж п'ять. Здвоїлись, створена загроза тура Ж вісім і далі буде мат за два ходи. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!